Алінка, твій міксі оживає.
Мы будем рас- распаковывать это, это чарівний горщик.
Всередині нашого котілочка магічна колба, сундучок чарівника, в якому зберігаються інгредієнти, інструкція і пузирьочок з туманом. Начинаємо наше волшебство. Потрібно вилити колбу води в котілочок. Ось сюди.
Наливаємо. Что?
Бурлить. Вау! Далі ми всипаємо музикальну пильцу, щоб в міксі появився голос. Весь?
Ой, какая-то реакция ночная.
Да, там бурлить, да? Шипить. Стукай три рази, Алінка. Далі ми кидаємо волшебну зв'язочку, щоб в нашого міксі блистіли глазки. Вау! Що там? Класно! Кидаємо пір'ячко, щоб в нашого питомця були крилишка, да?
Давай.
Мішаємо. Що там?
Мішаємо. Поки не створиться крилишко, да?
Вау! Да. Цвіточок ми кидаємо для того, щоб в нашого питомця був гарний колір. Тримай цвіточок, в нас він голубенького кольору, значить міксі наш буде голубенький. Мішай, мішай.
Мішаємо.
Далі ми кидаємо стал для того, щоб в нашого міксі були гарні глазки, блистіли глазки, да?
Ой. І стучати?
Кидай кристал.
Кидаю. Мішаєте?
Мішай. Вариться там зелья, да?
Угу.
Стукай три рази. Молодець. Дивись, Алінка, як ти назвеш свого питомця?
Не знаю.
Клас, глянь, Аліна, диви, яка ти волшебниця.
Что произошло?
Алінка, твій Міксі оживає. Що там? Що там?
Микси!
Є Міксі? Покажи. О, клас!
Уходи. Микси. Микси.
Алінка, виймай свого Міксі, питомчик. Ой, який гарний. Алінка, покажи нам, який він. Який красавець. Подивись, і глазки в нього є, да?
Да.
Рожки в нього є, красиві крилишка, а лапки які.
Хвостик який.
Хвостик який є красивий.
Микси. Да.
Щекоче животика йому?
Да.
<laughs> Класно.
Интересно, что произойдет?
Дуже красива іграшка. Йому нравиться, як ти щекочеш йому животик, Алінка.
Пока, до новых встреч, увидимся в новом видео. Не забудьте поставить лайк и колокольчик.
Всім пока!
Пока-пока! Подписывайтесь на канал.